Російська армія посилює тиск на фронті, прикриваючись авіацією. Про щільність обстрілів каже лише один факт від оперативно-тактичного угруповання «Харків». Сьогодні ворог за один бій скинув 10 керованих бомб, а за добу таких боїв 13. Втім, обстановка біля Вовчанська та Глибокого не змінилася, зазначають оборонці. Детальніше про ситуацію на фронті Вікторія Дмитренко.
Українські дрони та артилерія палять ворожу техніку і допомагає їм в цьому погода. Завдяки тому, що нема хмар та вітру, наші можуть запускати безпілотники далеко в тил ворога. Бити росіян та коригувати артилерію. Ці кадри знищення окупантів опублікувала українська розвідка. Тут привиди мінусують росіян, а тих, хто вижив, залишають без зв'язку та систем спостереження. Найбільше російське військо атакує на Покровському напрямку, лізуть під прикриттям авіації, концентруються поблизу Новоолександрівки. Десятки штурмів наші захисники відбивають вдень. Деякі тривають ночами, ворог посилив тиск і на Лиманському напрямку. Наступає на десятках місць одночасно.
Тактика ворога пов'язана з тим, щоб максимально пробувати просуватися в багатьох десятках місць одночасно, то в одному, то в іншому населеному пункті, посадці, напрямку, ділянки. Все залежить від підрозділу окупаційних військ той чи іншої бригади, чи дивізії, чи полку окупаційних військ.
Російське військо посилило тиск на Східному фронті. За минулу добу на 10 напрямках відбулося 160 бойових зіткнень, звітує Генштаб. Збільшилася кількість штурмів окупантів і на Харківщині, в районах Глибокого та Вовчанська. Українці відбивали 13 атак росіян. І кожну їхню спробу потіснити наших військових прикриває російська авіація.
З районів населених пунктів Мороховець та Красне з метою продовження штурмових груп противник здійснює переміщення особового складу штурмових груп в район населеного пункту Глибоке, а в районі Вовчанськ здійснює підготовку штурмових груп до ведення наступальних дій. В цілому обстановка складна, але на зазначених напрямках якихось змін вона не зазнала.
ЗСУ завдає російській армії значних втрат. 1320 російських окупантів вбито і поранено лише за минулу добу. Наші захисники не збавляють темпів і у знищенні артсистем противника – ще мінус 46. Суттєво зменшено ворожий автопарк та підбито три десятка бойових броньованих машин. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.